Зараз є простий принцип. Дивися, що людина робила під час війни. От там зараз кажуть, там, а чи правильно, що прийде багато військових і так далі. Ну, в якому плані? В моральному точно правильно, по простій причині.
У владу, в смислі.
Тому що, та, у владу, та, тому що, очевидна ж річ, військовий – це людина, кожен буде говорити на Майдані, поза Майданом, я готовий на все заради країни.
Угу.
Військовий – це людина, яка полишила сім'ю, отримує поранення, мерзне як собака, не досипає, ризикує кожен день життям та тягне за інших, який уже доказав, що для нього це не пусті слова. Правильно? Тобто от, перший раз можна е, не на слова людям розраховувати, а на вчинки. Тобто оцінка значно простіша. Треба рухатися не до того, щоб кожні п'ять років люструвати е, негідників, закидаючи їх в смітники. Треба рухатись до того, щоб прокуратура отак працювала просто, і всі опинялися там, де треба, ну, швидше, ніж в Фейсбуці почнеться цей народний, народний гнів.
Черговий срач.
Так? Тобто, відповідно, е, треба йти до цього.
Угу.
Армія відпрацювала деякі механізми, деякі рішення, вони, ну, технології і так далі, вони на такому рівні, що державні бюрократії зараз не снилися.